У тимчасово окупованому Криму знову палають нафтобази. У прикордонних областях Росії масові відключення світла. Вибухи лунають у чорноморських портах Р Ф. Українські сили продовжують точкові удари по військових і логістичних об'єктах ворога. Цього разу під прицілом нафтобаза в Гвардійському та порт у Туапсе. Деталі у матеріалі Даніла Дьоміна.
У ніч проти десятого листопада Сили спеціальних операцій України уразили нафтобазу «Гвардійська» у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники влучили в насосну станцію на території об'єкта. Там зберігалися запаси пального для військових підрозділів Р Ф.
Еф Ге Ка У «Гвардійський» – важливий елемент пально-логістичної системи окупаційної влади в Криму, зокрема для забезпечення військових об'єктів і транспорту ворожої армії. Сили спеціальних операцій продовжують асиметричні дії з метою тотального знесилення ворога вести наступальні дії.
За даними російських телеграм-каналів, після вибухів над Гвардійським у небо здійнявся стовп вогню, а місцеві жителі чули кілька потужних детонацій. Міністерство оборони Р Ф заявило, що буцімто збило десять українських дронів над тимчасово окупованим півостровом. Нафтобаза в Гвардійському не випадкова ціль. Вона розташована неподалік одноіменної авіабази. Саме звідти злітає штурмова авіація бомбити Україну. Вибухало потужно й у російському місті Туапсе. Морські дрони атакували там портову інфраструктуру. Сталося це вночі, а тривога була понад вісім годин.
У Чорному морі в районі Туапсе нейтралізовано чотири Б П Л А. Один із безпілотних катерів вибухнув недалеко від берега. Ударна хвиля пошкодила вікна на другому поверсі будівлі, гараж та ангар. Постраждалих немає. На місці подій працюють екстрені служби.
Голова місцевої адміністрації Сергій Бойко спершу визнав дронову атаку, але пізніше видалив дані з офіційної заяви. Одночасно гриміло й у прикордонних регіонах Росії. Українські удари по енергетичній інфраструктурі залишили без електрики понад двадцять тисяч людей.
Електро- та тепломережі зазнали серйозних пошкоджень. Понад двадцять тисяч жителів без світла.
У Курській області пожежа спалахнула на електростанції у селищі Коренево, а у Воронезькій загорілася теплова установка. Місцева влада повідомила про зупинку генерації в десяти регіонах. Російські джерела заявили, що протягом ночі збито сорок чотири українські дрони над Брянською, Курською та Белгородською областями. Але масштаби пошкоджень свідчать, що частина Б П Л А таки досягла мети. Українські сили чим далі активніше б'ють по російських енергетичних і промислових об'єктах. Так Київ послідовно позбавляє Москву ресурсів для ведення війни. Зруйновані нафтобази, зупинені порти і масові відключення світла – наслідок точкових, але системних ударів. Україна і надалі змушуватиме агресора платити за війну не лише втратами на фронті, а й у тилу. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну і вся ця західна дипломатія врешті виявляється у прямій залежності від українських санкцій прямої дії. І цього тижня вони досягли дев'яностовідсоткової ефективності, бо саме дев'яносто відсотків українських дронів ударили по своїх цілях. Ну а відповідь на спроби Путіна зробити нам блекаут відчули уже не тільки у Білгороді і Воронежі, але і в Підмосков'ї. Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова зібрала всі пазли наших ударів і каже, ми, здається, підбираємося і до вимкнення самої Москви.
Ось так ефектно детонував цього тижня склад шахедів на території Донецького летовища. Результат вражає. На нас з вами тепер не полетить понад тисячі російських «Герань-два». Ракетами та дронами знищили наші оборонці і півтори тисячі комплектів вибухівки до цих Б П Л А та замасковану інфраструктуру.
Там облаштовувалися саме бази для операторів, які керують шахедами саме з відстані. Раніше ця відстань складала десь приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів в минулому році. Зараз ця відстань постійно-постійно однозначно збільшується.
Про облаштування росіянами закритих складів та пунктів ручного керування біля летовища стало відомо ще влітку. З тих пір розвідка складала пазл за пазлом для ідеального удару. У подібних операціях дуже допомагають партизани. А теж та жовта стрічка – це підпільники, що діють на окупованих територіях. Рух спротиву «Свобода Росії» на території держави-агресорки. На рахунку останнього, до речі, десяток підпалених локомотивів і не тільки.
Це і здобування певної інформації, відслідковування певних моментів щодо пересування ворога, щодо місць його дислокації, підпали лінії електропередач, які живлять військові об'єкти ворога, і інші заходи за їх участі, які не дають ворогу відчувати себе спокійно.
Чи мають партизани стосунок до падіння російського гвинтокрила в Дагестані, достоменно невідомо. Пропагандисти повідомляли про туристів на борту. Насправді в цій авіатрощі загинули співробітники Кизлярського електромеханічного заводу, на якому, зокрема, виготовляють підвіски для пуску крилатих ракет і скидання боєприпасів з літаків. Ані звуків російського П П О, ані гулу дронів, лише ось такі потужні бахи.
Вот это бахнуло.
Так працювала українська реактивна зброя по найбільшій в області Орловській ТЕЦ. Це вже друга атака за останні десять днів. Минулого разу по ній вдарили «Нептунами». Цікава деталь, менш ніж за кілометр від цієї ТЕЦ важливе для росіян оборонне підприємство «Орелтекмаш», яке виготовляє спецтехніку для армії.
Ще одна жирна ціль тижня за триста п'ятдесят кілометрів від Москви – Костромська ДРЕС, одна з найбільших електростанцій на Росії, здатна виробляти понад три з половиною тисячі мегаватт електроенергії. Її димова труба заввишки понад триста двадцять метрів вважається однією з найвищих в Європі. Блекаути після наших атак на ТЕЦ зафіксували і в Білгороді та Воронежі. Та окрім ТЕЦ, наші довгі руки зосередились на ключових для росіян підстанціях.
Основні електрогенеруючі підприємства – це саме Московський воєнний округ. І ми фактично Москву кругову хочемо відсікти від іншої території Російської Федерації. Тому що, ну, по-перше, там половина мізків зосереджена і третина усіх саме наукових підприємств. Тому знеструмлювати саме ці сектори, ну, якраз, власне, є нашою дуже і дуже пріоритетною ціллю.
Дрони пошкодили ключове обладнання Волгоградського ен пе зе. Тож завод-гігант, який переробляє п'ять відсотків від загального обсягу Росії, зупинився. Крім нього, цього тижня ми знайшли стоп-кран на Саратовському нафтопереробному і зупинили Кстовський ен пе зе. Серйозні проблеми мали Рязанський, Марійський у Табашино та Туапсинський заводи. Вантажний термінал порту Туапсе у Краснодарському краї ми атакували вже вдруге. Саме тут нафтою завантажується тіньовий флот Путіна. Били і по трубопроводу, і по танкерах. Чотири зайнялися, два з яких були під зав'язку залиті нафтою. Дрони знищили і мале судно «Норд». Дісталося причалу та трубопроводу. Після ударів цей ключовий незамерзаючий нафтопорт зупинив відвантаження, а згаданий місцевий ен пе зе – переробку. Уразили ми цього тижня й важливе для Росії хімічне виробництво – Стерлітамакський завод аж в Башкортостані за тисячу триста кілометрів від нашого кордону. Тут спеціалізуються на незамінних для Росармії авіапальному та синтетичних полімерах.
Бабахнуло. Дымит.
тридцять сім відсотків генеруючих і перекачувальних потужностей Російської Федерації вони зараз простоюють. Дефіцит палива складає близько двадцяти відсотків. Ну і ця криза торкнулася десь приблизно шістдесяти семи регіонів. І російські військові дуже часто в цих чергах нападають на цивільних і просто-напросто це паливо забирають для своїх потреб.
Загалом від початку війни наші оборонці здійснили півтори сотні потужних атак на об'єкти російського нафтогазу.
Налітаємо хмарою, дрони-приманки, далекобійні Б П Л А, дрони-ракети та Нептуни з Фламінго. Так ефективніше, так більше шансів прорвати розтягнуте російське П П О, яке ми системно вибиваємо.
Є дві точки концентрації: це фронт систем протиповітряної оборони, от не пропустити за цю лінію. Друге – це Москва. Уже ешелонована оборона росіян, вона дуже і дуже проріділа.
Тож всі ці випробування ярсів, розмови про буревєснік з Орешником уже не те, що на світ не діють, вони бісять самих росіян, в яких в телевізорі міфічні перемоги, а у вікні переконливі фаєр-шоу від українських лютих, паляниць та бобрів. Оксана Радіонова, Наталка Кучеренка, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Відстань у сотні та навіть тисячі кілометрів не перешкода для української зброї. Російські нафтопереробні заводи,
Ну, все это понятно, заводу пи***. Это и без этого понятно.
ключові об'єкти військово-промислового комплексу та російської військової машини.
Огня большой. Вообще кошмар, прям заворачивается аж.
А віднедавна у відповідь на обстріл критичної інфраструктури України під приціл Зе Ес У потрапила і критична інфраструктура росіян.
Да ну на. Да ну. Бурыч, смотри. А, куда мы? Вот это аттракцион! Да ну на.
Коли Кремль загрожує блекаутом українцям, росіянам також варто готуватися до холодної та важкої зими.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Довгий час західні союзники обмежували Україну у можливостях завдання ударів у глиб території Р Ф, внаслідок чого Україна наростила власний дальнобійний арсенал. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, на сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків ударів по російських Ен Пе Зе здійснюються українською зброєю.
На той час, коли все це починалося, коли казали, що з однією зв'язаною рукою, я схиляюсь до вашої думки, що це правильне тлумачення того, що відбувалося тоді. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Так, хочеться більше, хочеться, завжди хочеться більше. Але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо.
У Кремлі розуміють лише мову сили. Найкращим аргументом у будь-яких домовленостях з Москвою є потужна українська армія та В П К, зокрема, власне виробництво далекобійних дронів і ракет, якими Україна регулярно б'є по об'єктах Росії, розташованих за тисячу і більше кілометрів від лінії фронту.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Якщо для ударів по російських ен пе зе використовуються найпростіші у виробництві дрони, для об'єктів ве пе ка краще підходять реактивні дрони на кшталт «Паляниці», «Пекло» та «Барс». Технічні характеристики не розголошуються. Експерти припускають, що дальність у цих реактивних дронів від п'ятисот до семисот кілометрів. Головна перевага – вартість у порівнянні з крилатими конкурентами.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином.
На десерт для окупантів українські далекобійні ракети «Довгий Нептун» та «Фламінго» з дальністю тисяча та три тисячі кілометрів відповідно. Українська рожева пташка, крім величезної дальності, вражає вагою бойової частини близько тисячі кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной э, крылатой ракеты, она четыреста пятьдесят, но максимально пятьсот килограмм. Как правило, почти все ракеты четыреста пятьдесят килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров двадцать в диаметре.
Російські терористи, які обстрілюють українські міста, мають усвідомлювати: дзеркальний приліт обов'язково буде.